Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Така тема цього відео. З першого вересня всі Т Ц К в нас зобов'язані носити бодікамери і всі забезпечені цими бодікамерами. І зараз я повідомлю, що там за правила носіння цих бодікамер і чи будуть вони взагалі дотримуватись. Є в нас там позиція народного депутата з цього приводу, що начебто це взагалі нічого не змінить і бусифікація не буде припинена. Я надам свої коментарі, поділюсь нещодавною зустрічею з Т Ц К, коли я йшов додому, там вже пізній час, і мене зупинило Т Ц К там, і була в них також ця бодікамера. Ну, тобто розповім, як це все відбувалось. Тому залишайтесь, якщо цікаво, звісно, послухайте, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним, підпишіться, звісно, на канал. У мене є ще Telegram-канал, там вже більше десяти тисяч підписників, і дуже багато цікавої та корисної для вас інформації. Там швидко, оперативно, тезисно, по суті, повідомляю про всі ці зміни діючого законодавства. І, звісно, там ця новина вже зафіксована є. В описі під відео залишаю посилання на Т Г-канал. Підписуйтесь. І так, до теми. Всі ви пам'ятаєте, зробив нас гучну заяву міністр оборони Денис Шмигаль, що все, всіх забезпечено бодікамерами буде, всі будуть знімати, ніяких там незаконних дій там не буде спостерігатись, все буде зафіксовано і все буде чітко. Ну, я про це окремо знімав відео, кому цікаво, можете подивитись, тут залишу посилання. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін. Наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько вісімдесят п'ять відсотків і триває робота із закупівлі додаткових засобів. Це він тоді зазначав ще до першого вересня. А от з першого вересня він сказав, що буде запущено і всі Т Ц К будуть забезпечені цими бодікамерами. Зараз ми подивимось по правилах цих бодікамер. Тут у нас було вже роз'яснення від різних Т Ц К з цього питання. Ну от ми зараз основне подивимось, як воно повинно взагалі ж то працювати. Ну, всі ви знаєте, що таке бодікамера, вона розміщується тут, знімає все, що відбувається, знімає те, що ви говорите, знімає те, що говорить Т Ц К і що вони, звісно, роблять. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовослужбовців, так і працівників Т Ц К. Використання камер допоможе мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. Це в нас заявляли в Т Ц К Київському обласному, коли роз'яснювали, як воно там буде все це використовуватись. Правова основа для використання бодікамер вже існує. Згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, уповноважені представники Т Ц К та поліцейські мають право здійснювати фото та відеофіксацію під час перевірки документів чи вручення повісток. Це коли було посилення мобілізації в травні двадцять четвертого року, всім нагадаю, там також була внесена ця норма, але з відсрочкою на три місяці, і от вона почала діяти через три місяці з травня дві тисячі двадцять четвертого року, але чомусь тільки з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого дійшли до того, що повинні всі носити ці камери. Ну, це, знаєте, таке вже питання дискусійне. Для чіткого регулювання цього процесу Міноборони затвердила спеціальну інструкцію. Є там інструкція номер п'ятсот тридцять два цієї інструкції від шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Я її читав, ознайомлювався. Є там цікаві, звісно, моменти. Зараз я назву те, що там на чому можна зупинитись. Вона там детально регламентує, як всі ці бодікамери будуть використовуватись. Запис має починатися автоматично, як тільки групи оповіщення приступають до своїх обов'язків, і тривати безперервно до їх завершення. Тобто все повинно фіксуватися спочатку і до кінця. Винятком є лише випадки, коли в кадр можуть потрапити військові об'єкти або інформація з обмеженим доступом, а також особисті потреби працівника. Ну, що це за потреби, звісно, таке ще питання. Працівникам суворо заборонено видаляти записи, змінювати їх, вимикати камеру, перешкоджати фіксації або передавати відео стороннім особам. Контроль за використанням камер здійснюється відповідальною особою в Т Ц К, а за інформацією з них безпосередньо керівником. Наразі існують технічні виклики, які потребують вирішення. Це також нас пояснюють в Т Ц К. Зокрема, це відсутність уніфікації обладнання та обмежені можливості для обробки великих обсягів відеоданих. Для розв'язання питання Міністерство оборони, це повідомив нас, до речі, заступник міністра Євгена Мойсюка, розпочало розбудову спеціальної інформаційно-телекомунікаційної системи. Її створення передбачатиме закупівлю уніфікованих пристроїв, створення централізованого сховища з високим рівнем захисту даних та використання програмного забезпечення для швидкого аналізу записів. До речі, от до цих сховищ завжди у народу є питання, як там питання цього Резерв Плюс, так і питання оцього взагалі єдиного реєстру оберігу. І от тепер ще одне сховище буде, буде відбуватись збереження цих записів. Після завершення роботи груп оповіщення записи з карт пам'яті автоматично завантажуватимуться на централізований захищений сервер. Термін їх зберігання становитиме щонайменше тридцять днів, але у випадку, пов'язаних із розслідуваннями чи судовими процесами, записи зберігатимуться довше. Звісно, я думаю, будуть і розслідування, звісно, я розумію, що будуть і судові процеси, тому що вони вже є, але тільки без доказової бази цих бодікамер. Можливо, там з доказовою базою вашого телефону, там, якщо ви там щось знімали. Тому я думаю, що і після цього також будуть судові процеси. Адміністратором цієї системи буде військова служба правопорядку З С У, і це нівелюватиме ризики несанкціонованого доступу до записів та втручання в роботу системи. Ну, так це бачить Т Ц К. І як я обіцяв, є в нас коментар від народного депутата, всі ви, напевно, чули про неї, це Анна Скороход. Вона вже відкоментувала цю ситуацію і зазначила, що бодікамери у Т Ц К не зупинять бусифікацію. Це в нас повідомляє УНІАН, інформаційне агентство. Звісно, посилання на джерело залишу в описі під цим відео. Зараз там прочитаємо, що вона сказала. Буде догана або сувора догана, це її пряма мова, все. Про яку відповідальність ще може бути у військовослужбовців? Дві суворі догани. Вона додала, що навіть за таких умов історії з бусифікацією будуть продовжуватися, оскільки основною проблемою є мотивація. Треба змінити певні речі, щоб змінилася мотивація. Почати треба з того, що в нас купляється бронь, у нас купа народу має відсрочки незрозуміло чого, у нас правоохоронці мають відсрочки, у нас купа людей понакупляли собі інвалідності, у нас є бідні та багаті, багаті в нас не воюють, а бідні поїдьте в село, подивіться, кого бусифікують. Це все дуже просто, заявляє Анна Скороход. Також вона зазначила, що однією з проблем є якість навчання військовослужбовців перед направленням на фронт. Усі командири скаржаться, що вони через сорок п'ять днів приходять і їх треба навчати знову, бо вони не бойові одиниці. Бо дуже багато в тилах, зокрема в центрах підготовки, ховають своїх, які не мають жодного бойового досвіду, але навчають людей, які будуть через певний час періоду на передовій. Подивіться на відношення до звичайного солдата. Ну, це знову ж таки вже не має відношення. Можете почитати, я ж кажу, посилання на джерело залишаю, не має відношення до цих бодікамер. І як я розповідав на початку відео і казав, що нещодавно я зустрівся на вулиці Т Ц К, мені перевіряли документи, це було вже пізній час, там близький до комендантської години. І я навіть спочатку не зрозумів, що це там представники Т Ц К, тому що вже був стомлений і рухався там в напрямку дому. Думав, що просто це військові, які там запитують якусь інформацію, де їм куди пройти, там, да, і перебувають в цьому місці там, у зв'язку з якимись там або відпусткою, або там, може, лікуються. Ну, це часто просто відбувається. І потім вже, коли вони представились, тоді я зрозумів, що це представники Т Ц К та С П, так була група оповіщення. І от вони тримали в руках цю бодікамеру, отак от тримали, ну, тобто вона не була закріплена. І я запитав, що ну, вам дійсно всім роздали ці бодікамери. Він каже, ну, зараз ще не всім, але всім, в принципі, роздаються. Це ще було до першого вересня. Подивились мої документи, перевірили, все відпустили, ніяких проблем з цього питання немає. Не знаю, що там було там важливо те, що вони знімали, було важливо те, що в мене там не було цього розшуку, що ще було важливо, я не знаю, але все відбувалося саме так, як я розповів. Тобто все знімалось на бодікамеру, вони представились, я представився, показав документи, вони швидко їх подивились, сіли та поїхали. Про це, до речі, в своєму Telegram-каналі там більш детально розповідав, там, тому не забувайте, підписуйтесь на такі новини.
По цій темі поки що все. Звісно, буду радий там побачити ваші коментарі з цього питання. Звісно, ми розуміємо, що будуть ситуації, які там підуть до суду, як я вже і сказав, будемо розбиратися з цим питанням, будемо досліджувати ці записи, будемо їх вивчати і, звісно, використовувати на захист клієнтів. Тому подивимося, як воно там все буде відбуватися. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.